Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, тільки ночко пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Свята ніч, тиха ніч, гей, утри сльози звіч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нас, святе дитя.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Господь з вами!
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи!
Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от, коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні І мовив: Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб здійснилось Господнє Слово, сказане пророком. Ось діва матиме утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Це є слово Господнє.
Слава тобі, Христе!
Слава на висотах Богу і на землі мир людям доброї волі. Дорогі в Христі, після Адвенту настав веселий і радісний день. Сьогодні у святинях лунають радісні колядки, а в наших серцях панує спокій, радість, бо сьогодні святкуємо пам'ятку, урочистість приходу на світ того, котрого спраглі патріархи, чекали і проповідували пророки. Показався сьогодні такий бажаний всіма народами Месія. Бог з неба зійшов на землю, прийнявши людське тіло. Ісус Христос, Син Бога Живого, народився в стайні Вифлеємській з пречистої Діви Марії. Сьогодні ангели, радіючи, виспівують під небесами «Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям доброї волі». Сьогодні в серцях усіх вірних панує радість і веселість. Радійте сьогодні і веселіться, бо Ісус Христос, який колись народився в стаєнці, Вифлеємський, з Пречистої Діви Марії, сьогодні народився в наших серцях, бо ми старалися приступити до святої сповіді і до свого серця прийняти Ісуса Христа. Радіймо і веселімось сьогодні ми всі, бо потрібно нам відкинути все те, що нам смуток може зробити, бо сам ангел з неба заохочує нас радіти з народження Ісуса Христа. Дорогі в Христі, сьогодні наша Матір Духова, Свята Католицька Церква бажає нам усім радості, миру і благословення Божого, людям похилого віку, хворим, забутим, самотнім, дітям. Наша церква посилає благословення від дитяти Божого, бажає нам усім доброго здоров'я, витривалості в доброму, а також горячої любові Бога і ближнього. Бажає нам наша Матір Духова Церква Христова, щоб слава Божа на висоті лунала весь час в наших парафіях, в наших сім'ях, в нашому житті, щоб народжений Спаситель зіслав нам великі ласки, щоб всі гріхи були викорені з нашого життя через добру сповідь нашу, щоб збільшувалася кількість віруючих людей в наших парафіях. Бажає, щоб між нами не було ані гніву, ані сварок, помсти і ненависті. Стараймося розвалити мур, стіну гніву і ненависті. Бажаймо від Божого дитяти втіху для тих батьків, діти яких зійшли з правдивої дороги, засмучують їхнє батьківське серце і не дозволяють сльозам зникнути з їхніх очей.
Тим сусідам і родинам, які живуть у незлагоді, в сварці, ненависті, завісті і гніву, бажаємо правдивого миру, злагоди, а також порозуміння між собою. Всім закаменілим і байдужим грішникам бажаємо сміливості, відваги і прагнення якнайшвидше навернутися до Бога. Молімося, щоб Христос Господь народився в наших серцях, в наших сім'ях, в наших родинах і оновив наші душі своєю ласкою. Молімося і просім Бога, щоб дав потрібні ласки людям струдженим і забутим, хворим і голодним, скривдженим і гнаним, покинутим і забутим, втомленим та спрацьованим, обтяженими різними клопотами, щоб Бог їх потішив, а ми стараємося зі свого боку цим людям співчувати і по можливості допомогти в їхньому житті. Людям хворим від страшної епідемії бажаємо якнайшвидшого видужання і повернутися до доброго здоров'я. Потіште і розрадуйте їх і допомагайте по можливості. Просімо про потрібні ласки для себе, для наших родин, для нашої парафії, щоб Боже дитятко піднесло свою найсвятішу рученьку і зіслало на нас потрібне Боже благословення, а також дало нам ласку милосердя Божого, щоб ми колись в щасливішій країні, нашій Вітчизні Небесній, могли з'єднатися з ангелами і всіма святими та вічно співати слава на висотах Богу і на землі мир людям Його вподобання. Амінь.
Гей, накривайте святкові столи, радійте, Христос родився, Бог воплотився, славіте, Христос родився, радійте, люди, співайте, серцем, душею Божого Сина вітайте. Прийшов на землю роду людського Спаситель. Радійте, люди, Христос родився. Славіте!
Про Різдво Христове ангел сповіщав, радісну та нову пісню заспівав. Разом всі радійте, тиху радість сійте, день Різдва святий. Разом всі радійте, тиху радість сійте, день Різдва святий. Звісткою про Бога я лечу до вас, в яслах народився, всіх від смерті спас. Люди, поспішайте, хлоп'ятко вітайте, вітайте поклін. Люди, поспішайте, хлоп'ятко вітайте, вітайте поклін. Пастирі убогі на поклін прийшли, в яслах, а не в хаті Господа знайшли. Стояли, співали, Христа прославляли за любов святу. Стояли, співали, Христа прославляли за любов святу. Мудреці те знали, де ясна зоря, прийшли, привітали Бога та царя. Стояли, співали, дари дарували малому Христу. Стояли, співали, дари дарували малому Христу. А цар знав, дитятко забити вояків послав. Ті дітей побили, мечі потупили, а Ісус живий. Ті дітей побили, мечі потупили, а Ісус живий. Люди, в царство Боже гріхів не берім, люди в світі грішнім Господа просім. На Різдво Христове Життя чудове і щасливі дні. На Різдво Христове дали життя чудове і щасливі дні.